Привіт-привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з новою формочкою. Це ось такий шикарний інжирчик. Бачите, він як справжній, прекрасний, просто чудовий. Кайфанула я, коли його заливала. І ось дивіться, така половиночка. Як на мене, ну, вона справжня. Дуже класна, ось така в зеленому і в бордовому. Тобто вибирати колір вам, звичайно, який вам під букет. Ну, мені подобається, коли різні. Ну, і такі, і такі, воно тоді додає своєї гармонії. Це формочки Регіночки, група Чарівниця Молдс. Не дивуйтеся, що в мене такий колір. Зазвичай, ви ж знаєте, регіночки синій, але мені пощастило, в мене експериментальний зразок, і тому є можливість вам показати. Ось дивіться, це половиночка, вона має отакий розріз для того, щоб зручно було залити серединку. І ця формочка, ось бачите, тут оцей корінчик, чи, господі, як він там називається, ви зрозуміли. Ось він тут цей пиптик і сам інжирчик. Зараз розтоплю основу і ми разом з вами його зальємо. Почнемо ми нашу заливку з половиночки, тому повний ми поки відставимо. Дивіться, що нам треба для цього. Ми максимально відкриваємо нашу формочку, орошуємо спиртом, і нам треба так залити, щоб залилась тільки оця серединка. Не повністю весь інжирчик, а тільки оця серединочка. Я просто так охлюпаю і дивлюся, чи все залилось. Якщо не все залилося, то я допомагаю собі трошечки піпеточкою. Ось опускаю і додаю там, де не додавалось перший раз. Ось так. Все. Далі треба якось облокотити так, щоб дати можливість застити нашому милку в такій формі. Так, поки милко застиває, я вам покажу, яку я буду використовувати основу. Ось дивіться, колір ось такий у мене темно-темно-фіолетовий, а цей колір буде такий з розовиночкою трошки. Зараз застине слой, і тоді будемо творити далі. Дуже швидко застиває наш слой, і зараз, дивіться, нам треба обережненько по краю ось так прибрати зайве. Я сподіваюся, вам видно. Ось так просто обережненько по краюшку ми проходимо і зайве, ну, ось такими полосочками, бачите, зовсім трошечки його. І далі я розтоплю основу і покажу вам, що ми робимо далі. Так, дивіться, основу я розтопила, але забула вам сказати, що цей слой обов'язково треба процарапати, щоб вони гарно сцепилися між собою, щоб у вас ця серединка потім не відвалилася. Ось так гарно процарапали. І далі орошуєте спиртом. Одягаємо резиночки. Щодо аромату, аромат, я дуже люблю інжир. Аромат у нього такий ніжно-солодкуватий, неприторний. На жаль, я не зустріла ідеального інжирнового запаху, і тому я використовую такий, як вважаю за потрібне. Який використаєте ви, це, ну, ваша справа. Кожен використовує те, що любить. Я в даний момент використаю такий Мартіні лаванда. Це душечка США. Вона мені подобається по аромату, вона така ненав'язлива, але тим не менш дуже приємна. Далі що ми робимо? Так, резиночку забула одіть. Одіваємо резиночки. Далі ми беремо оцю темну основу, наливаємо Повну, повну до країв. Так, далі. І виливаємо. Отак гарно струшуючи, виливаємо. Насчет відео, дівчата, і збору букетів. Я зовсім не жадна, але буває порою Facebook, він настільки жадний, як то кажуть, він вимагає, щоб відео було не більше 6 хвилин. А мої відео, я іноді так розходжуся, що хочу стільки подати вам інформації, що ну ніяк я не можу вкластися в ті нещасні 6 хвилин. І то 6 хвилин теж вони не завжди можуть, ну, не дають нам можливості зняти те, що ми хочемо. Тому іноді я в себе на сторінці в Ютубі виставляю інформацію. Тому дивіться, і на острові, і там шукайте інформацію. На острові дуже багато інформації, дівчатка, шукайте. Ой, заболталась. Шукайте, дивіться, інформації багато-багато корисної інформації. Не лінуйтеся. Ми для вас знімаємо, а ви дивіться, шукайте те, що вам цікаво. Все, тепер наша основка застиває, потім будемо дивитися, що в нас вийде. А я поки поприбираю ці клякси. Я думаю, наше милко застило. Для того, щоб дістати з форми, бажано, щоб наше мило було повністю застивше, а не наполовину. Тому що там є отей пиптик такий цікавенький, зараз покажу вам його. Ось цей гостренький, щоб він не обламався і ну, якби був в гарному вигляді. Так, відкриваємо спочатку половиночку. Так, ось наш розріз. І достаємо. Ось, дивіться, ось цей крайочок і серединочку повністю я зафарбовувала. Бачите, ось так вона виглядає. З цієї сторони ось такий він. Ножку можна підрізати, зовсім зрізати або лишити. Це на ваш розсуд, як вам більше подобається, як ви будете в букет його ставити. Але скажу вам так, я зрізала ось тут, бачите, повністю. І я думаю, що в букет воно мені не пройде наскрізь. Ну, але дивіться самі. Так, достаємо другий інжирчик. Уже достаю на другий день, бо було дуже пасмурно, йшов дощ. І тому дивимося сьогодні. Сьогодні теж дощ. Так, нажимаючи на низ, перевертаємо і видавлюємо. Ось дивіться, який красень. Бачите? Ножки тут у мене не вийшло. Ну, в принципі, я насчет цього не розстраюсь, тому що воно буде одіти на паличку. Ось з цієї сторони він більш розовенький, з цього боку він такий плямистенький у мене вийшов. Якщо що, можна підтонувати його тінями або фарбами. Так, і тепер давайте зважимо, подивимося, яка їхня вага. Бо бачу, що у Регінки немає ваги на них. Дивимося. Так, вага ціленького 42 грами. І вага оцієї половиночки 20 грамів. Ну, зрізавши ножку, буде рівно 20. Так, ось так вони виглядають вже в фарбованому вигляді. Показую ще разочок. Ну, отак в нефарбованому. Купувати чи не купувати — діло кожного. Мені подобається. Всім вдалого дня, творіть із задоволенням.